Чужий хлопчик був, та звідкись біг. І каже: "Боже, як я їсти хочу, дайте мені кусочок хліба". Така: "Ми теж голодні, ми теж їсти хочемо". То він побачив, що ми в тій хаті гралися ми тако на сіно, то він пішов у ту хату, де що там попросив, хто йому там дав, як там гралися, та й голодні теж. Коли рано приходить до батька сусід, така: "Ходи, нарадимо того хлопчика, помер". Батько встав, то пішли та коня, десь там запрягли коні, та його на кладбище вивезли, закопали, та й все. Ой, бо там було повне кладбище. Чула, що казали, що чоловіка зарубала та дітей покормила. Повиживали діти, а його не стало. Така й вона зарубала. То таке було. З чоловіком загодувала, дітей погодувала.